Сьогодні готую смачний хліб з сиром і чесником. Ідеально підходить до борщу. Обов'язково спробуйте. В миску вливаємо теплу воду, додаємо олію і мед. Якщо мед у вас трохи загус, розтопіть його в мікрохвильовці. Гарненько все перемішуємо до однорідного стану. Окремо в мисці з'єднуємо п'ятсот грам борошна, дріжджі, сіль і все перемішуємо. До борошна додаємо рідину і замішуємо тісто. Якщо вам здається, що воно рідкувате, ще десять-двадцять грам борошна обов'язково добавте. Тісто не повинно липнути до рук, але воно повинно бути дуже і дуже м'яким. Якщо його ось так взяти, воно нібито сповзає з ваших рук. Накриваємо плівкою миску з тістом і на тридцять хвилин в тепле місце. За цей час натираємо сир і перемішуємо м'яке вершкове масло з чесником. За тридцять хвилин тісто трохи піднялося, перекладаємо його на пергамент, вирівнюємо в пласт один сантиметр, змащуємо чесниковим маслом, посипаємо сиром, перекладаємо пергамент на деко і випікаємо тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Смачного, друзі!